Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я роблю салат. Це не так салат, як скоріше це закуска. Значить так, для салата потрібно язик. У мене свинячик, два язика таких невеликі, можна один великий. Хто який знайде, такий і беріть. Можна спробувати з курячим філе, але язик треба. Значить так, беру кастрюльку з водою. Язик я вже вимочила. Так, кладу язик, лавровий лист сюди кладу, спецій, не універсальна приправа, трошки можна перчику. І ставлю варити, обов'язково треба посолити. Хай вариться. Я не знаю, скільки я його буду варити, але буде видно. А тепер я беру чотири яйця, щепотку солі, гляну от спеції, приправа чи трава, і десь чайну ложку крохмалу я сюди покладу. Це мені треба таких, як мінімум, два блінчики спекти. Зараз оце розбовтаю. І на розігрітій сковорідці спробую спекти два, ой, блінчики. Знов нападуться на мене. Ну, що ж ти зробиш? Таких два налисника. Два налисника треба мені піджарити. Так, ставлю розігрівати сковорідку і буду жарити. А я оце згадала, дівчата, краще сюди влити олійки чи прямо на сковорідку, я не знаю. Десь чайну ложку я лину, побачу. Так, дівчатка, ось я піджарила два таких млинці, чи то налисники. Тепер, що я роблю? Беру ці два налисники і ріжу, як лапшу. Можна напополам. Так, поскладала я лапшу свою. Перець у мене жовтий, теж так само роблю язики. Теж так складаю. Тепер почистила я язики. Як змогла, так і почистила. Половину обчистила. Ну, тепер що я роблю? Кришу. Теж соломкою кришу. Він у мене варився десь, може, годину.
От. І складаю сюди наверх. Тепер хочу ще трошки цибульки. Я люблю, коли хрумтить. Ось так. От. Тепер зроблю зараз заправку. Так. Тепер, дівчатка, зелень. В кого яка є, хто яку любить, хто укроп, хто петруху, кінзу, цибульку зелену. А я люблю, у мене всі люблять базилік. Дрібненько кришу базилік. Мені треба пів лимона, такий невеличкий лимон. Видавлю я сюди пів лимона. Ой, клас. Це так дружить. Так, беру десь, може, з пів чайної ложки солі. Кладу сюди. Ай, як гарно пахне. Майонезу. Десь дві ложки гарних. Це така буде заправка. Так, дівчатка, заправку я вже зробила, але мені це, якби був красний перець, він би гарно б сюди, ну, пасував би. Так у мене жовтий, то я хочу, знаєте, що зробити? Помідорчика сюди покласти. Це так просто для красоти. Тепер все цією заправочкою я поливаю. Викладаю заправку. Пахне. Хай трішки постоїть і будемо смакувати. Це можна називати салати, як закуска. Взагалі, хто як хоче, так і. Хто боїться, що лимону забагато, кладіть менше. Перець хрумтить, цибулька хрумтить. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бувайте всі здорові! До зустрічі!